Слава Україні! Слава Збройним силам України! Вітаю, друзі! Сьогодні виготовляю пильник на редуктор. Ось цей пильничок. Значить, з такої ось полоси вигнув ось такий шестигранничок зробив. Зробив такі пропили, повигинав. Ось він. Такі пропили, повигинав. Зробив такий шестигранничок. Таке кільце. Це колись на нього кріпилися штатні колеса, так як я колеса переробив ось на такі ступічки перероблені колеса. От, то ці згодилися ось сюди. Значить, ось буде таке сюди упорне, шайба упорна. Вигнув таке кільце, відрізав із труби більшого діаметру, така тонкостінна в мене труба великого діаметру. От, і зробив, обігнув його, якщо воно якраз плотненько находить сюди. Ось. І ось ставиться цей шестигранничок. Ось так. Зараз це все обвариться напівавтоматом і буде такий пильничок. Тоді засверлиться отвір, наріжеться різьба і гвинтиком буде воно тут кріпитися. На мою думку, такий пильничок буде кращий за заводський.